Будинок приїжджає, його краном встановлюють, він складається з двох частин, їх з'єднують між собою, і будинку вже можна через 3 дні після встановлення можна в ньому вже знаходитись.
Керівник підприємства з виготовлення будівель Станіслав Юрченко розповідає про модульні будиночки, які встановили на території Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни. Модульне містечко зводять для військових, які отримали поранення і проходять лікування у медзакладі.
Це кухня, вона повністю передбачає інклюзію, зроблена згідно діючих нормативів, стандартів. Тут спеціально передбачене місце для того, щоб на візку можна було під'їхати. Також тут вбудований холодильник для хлопців зробили. Також розробили і замовили спеціальні стелажі для того, щоб можна було доставати тарілки, там, вілки.
Житло розраховане на двох людей. В ньому враховані усі потреби осіб з інвалідністю.
Ми зробили, спроектували так цю кімнату, щоб людина не відчувала себе, що вона знаходиться десь в лікарні.
В будиночку є дві спальні, вітальня та ванна кімната. Приміщення оснащене автономним опаленням. Пацієнтів по завершенні лікування в медзакладі заселятимуть сюди з членами родини.
Спочатку пацієнти, важкі пацієнти знаходяться в стаціонарних відділеннях. По етапу реабілітації вони будуть переводитись в будиночки, ці котеджні будиночки, де вони вже будуть мати право проживати з членами родини, де будуть наші спеціалісти, лікарі, психологи навчати і родину, як жити в цивільному житті з пацієнтом.
Модульне містечко на території госпіталю зводять в рамках спільного проєкту обласної адміністрації, облради та одного з операторів поштового зв'язку.
Це будівництво 10 модульних будинків, які вже станом на зараз встановлені, для того, щоб наші військові, які проходять реабілітацію в госпіталі лікування, могли проходити психосоціальну реабілітацію вже не в палаті, а безпосередньо в будиночку. Вони всі будуть змонтовані і 1 листопада безпосередньо вже будуть функціонувати в повному обсязі. Ми ж закривали питання лише по благоустрою території, це сума до 3 мільйонів гривень.
Вартість даного проєкту сягає 25 мільйонів гривень. Це ці всі будинки, які ви бачите. Кращого місця, ніж в Рівненській області, ніж Клеванський госпіталь ветеранів війни не знайшли і вирішили інвестувати.
Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.